Всім привіт! Ви на каналі Стас Жива Природа і нова постройка. Це було 2 роки тому. 2023 чи <clears throat> ні, 2024 року була ця постройка. Давай вже не буду затягувати час, розкажу, що вона складалася, вона була дуже подібна на церкву. Тут було дуже важко складати оці штуки. Ми ставили, і отут весь пробіл. Ось такий. І тут у нас замок. А тут у нас маленький. Це дуже давно було. І це було в день з мамою. Ми кидалися сніжками і все так далі. Все, всім па-па.